Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І до мене дійшла така тема. У Тернополі, от я тільки не скажу, хто такий маршал. Це, напевно, якийсь начальник поліції, я так думаю. У Тернополі своя корупція. Звільнила поліцейського, який це викрав, тобто який викрав корупцію, гуманітарну допомогу в Тернополі. І погрожують іншим, щоб мовчали. Давайте перевіримо ці факти. Шкода поліцейського. І так. Дійсно, дійсно, пригрозили. Ось ця карта говорить, пригрозили. Мовчіть, сидіть тихо, ви нічого не бачили, нічого не знаєте і будете мати свою роботу і свою зарплату. Пронесе аж до перемоги. А там поживемо, побачимо. Дійсно правда. Дійсно правда. Чи дойде це вище, чи викриють це, чи займеться цим прокуратура, чи ще хтось, чи хтось подасть на це. Буде щось, якийсь рух з цього. Відверто вам скажу, не дуже то й бачу. Не дуже то й бачу. Зверху була вказівка мовчати. Не бачу. Великі гроші крутяться, страшенно великі гроші, король монет. Тобто тут корупція пляше ще й як. Тобто зам'яти справу і забути. Не бачу, щоб тут було продовження. Правильно зрозуміла? Ну, поодинокі люди все рівно будуть боротися. Дасть це якийсь результат. <clears throat> Угу. Не дасть нічого. Не дасть нічого. Дивіться, результату не буде. Буде трансформація, тобто закривати будуть справи і людей будуть відправляти в ссылку, в каторгу, куди, хто куди, а ми к зайцям. Не бачу, відверто вам кажу, поодинокі люди будуть, що будуть виступати дійсно. Небагато, тому що це все ж таки сімка жезлів. Сімка жезлів показує один в полі не воїн. Ось, можливо, що на ньому так і закінчиться, тому що тут, я вже казала, тут пригрозили, оце страху, налякали страх, тобто дев'ятка мечів залякали. Залякали, ви нічого не бачили, ви нічого не чули, ви отримуєте зарплату, мовчіть. Все. Ось так. Ось на цьому і залишиться. На жаль, на жаль, мої дорогі. На жаль, поки що не бачу. Можливо, десь Ну, можливо, пізніше, після перемоги буде щось. Ось після перемоги, можливо, щось трохи буде рухатись. Да. Після перемоги, мої дорогенькі. Наразі важко. Наразі важко. От після перемоги я тут трохи пізніше. Якийсь час повинен пройти. Це повинні, знаєте, декілька людей повинні звільнити. Це повинно більш розголос піти. Це, ще раз повторюю, один в полі не воїн. Ось так. Дуже важко буде справа просуватися, але після перемоги бачу, що більше наведеться порядку. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.